Вітаю всіх, друзі! Мене звати Ілля. На моєму каналі досить довго не виходило відео. І саме в цьому відео я, мабуть, спробую виконати свою дуже давню мрію, зробити огляд на власний мотоцикл. Почнемо з того, як я прийшов до покупки цього мотоцикла, чому саме цей мотоцикл, що я з ним зробив, які допи поставив, як він себе поводить, для кого він. Ну, постараюся максимально <clears throat> розказати про всі свої враження, про те, що він може і для кого він і так далі. Це є LIFAN KPT, тобто це серія ліфанів КП, але із серії Travel. Тобто це мотоцикл, призначений для подорожей, для пересування на більш дальні дистанції, для комфортної їзди. Тобто це не стрітовий мод, це не naked якийсь, там, не спорт і так далі. Тобто це мотоцикл більше для дальніх подорожей, для дальніх поїздок. Перед тим, як почати розказувати про всі його технічні моменти, про технічні деталі, я зроблю таку передісторію. Це дуже важливо для мене насправді. Чому саме цей мотоцикл і чому іменно LIFAN KPT? Справа в тому, що вже більше 3 років, мабуть, <clears throat> я підписаний на канал одного хлопця з Одеси, його звати Віктор, канал Extreme Travel. У Віктора у свій час був такий мотоцикл, він зараз їздить на іншому, але досить довгий час він катався саме на LIFAN KPT. Правда, на більш старій моделі, на моторі NBF1, у мене NBF2, це вже нова модель. Завдяки Віктору в більшій мірі я все ж таки вирішив для себе, що ідеальний для мене мотоцикл, напевно, таки буде от саме LIFAN KPT. Знову ремарочка, це мій перший мотоцикл. Тобто це мотоцикл, на який я сів вперше в своєму житті, більше того. Тому, от користуючись нагодою, хочу передати величезне дякую Віктору. Він був, скажімо, як натхненням до того, щоб я от в'їхав в цю мототему і надихався дуже його відео і стосовно цього мотоцикла, і взагалі стосовно мототеми. Вітя, тобі величезний привіт. Сподіваюся, якось пересічемось, покатаємося, поспілкуємось, поп'ємо кави. Не в останню чергу <clears throat> хочу Так само подякувати Віталіку. Віталій Мотогарадж, свіженький канал. Віталік з Тернопільщини, наскільки я знаю, ми ще візуально не знайомилися, але ми є в одній групі у Вайбері Мотобратва. Так що, хлопці, всім привіт. Віталік, тобі величезне дякую. У нього на каналі так само дуже багато інформації про цей мотоцикл, досить багато інформації, тобто про обслуговування, про доп. Опції, про взагалі про все про цей мотоцикл. <clears throat> Ось. Ну, давайте почнемо безпосередньо до цього красня. Про те, як я його купив, чому саме його і так далі. Ну, дивіться, справа в тому, що на початку цієї весни, а я мотоцикл купив десь, я от не пам'ятаю точно, десь на початку травня. У нас війна в країні. На жаль, війна, клятий москаль зайшов на нашу землю. І з самого початку цієї війни була дуже-дуже-дуже серйозна паливна криза. Так як мені до роботи досить далеко їхати, буквально там майже 40 км в один бік, якраз повстала така необхідність пересісти на двоколісну техніку. Тому що цей мотоцикл є дуже економний, і взагалі мототехніка вона більш економна, ніж чотирьохколісна. Тому я вирішив купити мотоцикл. І це, ну, воно себе виправдало, скажу так. Тобто це була така необхідність, яка співпала з тим бажанням володіти саме цим мотоциклом. От. Купив його в мотосалоні в Чернівцях. Він, звичайно, не виглядав так, як зараз. Зараз на ньому купа доп. Опцій. Він був у штатному виконанні, без багажної системи, інший вітровик, там не було цих лопухів. Все було по-іншому. Перший час я їздив на мінімалках, як кажуть, але він мене дуже сильно виручав. Виручав в плані того, що я заливав там бак бензину і там більше тижня їхав кожен день на роботу, бо в мене шестиденний робочий тиждень. Тому реально дуже виручав. В той час, коли люди всі намагалися і сиділи в довжелезних чергах на заправку, я собі заправляв повний бак і їхав, куди мені треба було. Що саме перше я зробив на цьому мотоциклі? Ще коли було рідне скло переднє, рідний вітровик, у мене вже було куплено, був такий дефлектор, не цей, що зараз стоїть, був інший дефлектор, такий він досить розповсюджений. Купив дефлектор, купив тримач для телефону. От, це було саме перше. Ну, звичайно, перед тим я купив собі шолом, куртку, мотокуртку, шолом, рукавички, ну, щоб було зручно їхати, бо, як я казав, я купив мотоцикл на початку весни.
І було досить прохолодно. Бували такі ранки, що я виїжджав, там було плюс 8, плюс 9. Тобто, ну, треба було одягатися так досить плотно. От. Так само купив собі наколінники утеплені, тому що це досить, досить болюча така тема, коли йдеш на мотоциклі, коліна страждають, їх треба берегти. Як я казав, у мене до роботи в одну сторону майже 40 км, тобто на день я наматував майже 80 км. І дуже скоренько я от цю обкатку до 1000, там, до 1500 км дуже скоро її пройшов. За цей час я зробив три заміни масла. Першу я зразу зробив при покупці, потім на 300 км, потім на 800 і потім на 2000. Ні, на півтори і потім на 2. Ось, зараз на мотоциклі майже 4000. От я так думаю, що десь наступного тижня треба буде зробити заміну масла. Щодо масла. Масло у мене Мотюль 5120. Один раз я спробував поміняти виробника, я заливав Адінол, але мені якось здалося, що мотор почав дуже так голосно працювати, і тому вернувся до 5120, іменно в виконанні 15В50. Воно більш густе і моторові якось, ну, не так гучно він працює, йому якось нормально працювати. Саме основна покупка, яку я зробив максимально скоро після того, як я от придбав цей мотоцикл, це була багажна система. Багажна система, вона не рідна, це не шадовська. Цю багажну систему я купляв, замовляв у хлопців з Полтави, це фірма СИП. Є такий хлопець Сергій, він робить досить якісні багажні системи, вже з рамками під бокові кофри. І саме головне в цій системі те, що вона підходить на штатні кріплення. Тобто тут нічого не треба мудрити, нічого не треба різати, переробляти і так далі. Більше того, вона йде вища від стопа, від заднього стопа. Болячка рідних багажних систем шадовських в тому, що там ось цей верхній кейс, він знаходився завжди десь на рівні стопа. І ззаді, коли от машини їхали, <clears throat> коли їдуть машини, заднього стопа не видно. Це казали абсолютно всі власники КПТ, які мали штатну багажну систему. Ось, тому я вирішив взяти ось саме цю, тому що вона вища. Коли я їду, мене, ну, зад мотоцикла дуже добре видно і видно саме стоп. І ті машини, що їдуть позаду, вони абсолютно чітко бачать, коли я гальмую або, ну, як відбувається якась дія <clears throat> з моїм мотоциклом.
Зразу купив топовий кейс, тому що, ну, десь стати в магазин, купити якісь продукти там, або закинути банально там курточку, коли на вулиці стає більш тепло. Ну і взагалі я купив великий кейс, він має там щось 49 літрів, здається. Ось. І пізніше придбав ще два бокових кейси, вони тут рядом знаходяться, не буду показувати. Точно така сама марка, це китайські кейси, <clears throat> такої самої форми. Я їх просто банально перевернув. Ну, тут він ось так лежить, а я перевернув їх догори дригом, скажімо так. Тобто тут встановлюється платформа, і кейс насаджується на платформу і собі стоїть. Можна додатково, <clears throat> для того, щоб не переживати, що він там злетить чи щось таке, бо це не Гіві, не капа і так далі, це китайські кейси. Можна додатково до самої рами прикріпити, якщо десь на якийсь такий конкретний дальняк їхати, то бажано їх якось закріпити. Ну, в такому випадку суттєво збільшується багажний відсік і можна сюди закладати так нормально багажу. Наступне доп. Обладнання, яке я придбав, це були ось ці от лопухи і дзеркала. Чому дзеркала? Рідні дзеркала, вони ніякі. От скажу відверто, вони, ну, таке враження, що їх зняли з якогось китайського велика, такого дитячого причому. В них абсолютно нічого не видно. Ну, видно було лише от ліхті десь і чуть-чуть за ліктями. Тобто огляду заднього нема зовсім. Я вирішив купити нерідні дзеркала і встановив їх на штатні місця, тобто вони нормально підійшли і дуже добре в них видно. До речі, такі самі дзеркала, наскільки мені казали хлопці з групи, такі дзеркала стоять на Домінарі, на Bajaj Dominar. От. Лопухи реально дуже-дуже-дуже крута річ. Тобто, якщо ви їдете на дальні дистанції, їдете зі швидкістю, то це незамінима річ, скажімо так. Тобто вони бережуть руки і від холоду, і від вітру, і від якихось там комах, які залітають постійно. Ну, звичайно, що можна їхати в рукавичках, але, наприклад, зараз в літній час я часом, ну, взагалі майже завжди їжджу без рукавичок, і мене це дуже спасає від якихось камінців і так далі. Сама основна заміна, скажімо так, в цьому мотоциклі, саме більше, що мені подобається, як він став виглядати після того, як я поміняв, це Вітрове скло. Штатне вітрове скло, воно було десь от ось до сюди. Тобто воно було, ну, майже в половину менше, ніж є зараз. З моїм зростом, у мене зріст 1,78 м, мені зі штатним склом, навіть з тим дефлектором, що був, мені вітер бив десь от на рівень очей, вниз в рівень очей. Це вітрове скло я замовляв у турецького виробника JP Composite. Вони роблять вітровики для дуже багатьох брендів, відомих брендів. Там для BMW, для Honda, для Bajaj, ну, для багатьох. Конкретно це вітрове скло — це від Honda NC700 ранніх років. І як бачите, воно підходить, ну, майже ідеально. Тобто воно повторює контури фари, воно, ну, практично стало на рідні місця. Я, правда, зробив інші отвори, але воно стало як рідне. І я ще докупив отакий от дефлектор невеличкий, тому що от з цим воно мені вже било десь у рівень чола, десь ось тут. І все одно було досить голосно їх. Тому я докупив ось такий дефлектор. Він є у нас на OLX, його можна купити, він щось там коштує, не знаю, гривень 500-600, плюс-мінус. От реально ця штука зараз виконує свої функції на всі 100%. Тобто я зараз їду, мені вітер вже перелітає через шолом, шуму ніякого нема, я чую двигун, я чую, як працює мотоцикл, як чути вихлоп. Ну, тобто нормально. Якщо поїхати десь на якийсь дальнячок, то у тебе не буде квадратна голова, що від вітру, так як без вітрозахисту. Ну от, після цього всього, ну це в принципі майже всі допи, що я зробив. Вихлоп. Їздив я з рідним вихлопом, їздив, їздив, допоки от недавно було день народження, і мої рідні подарували мені вихлоп Акрапович. Це, звичайно, що не оригінальний Акрапович, це китайське виробництво, але досить якісний, класний, красивий. Виглядає, як на мене, дуже органічно. Він чорний, тобто він не дуже там виділяється якось цей от. Я трошки пошаманив всередині з флейтою, тому що звук все ж таки був досить такий, ну, сказати, що басист, він досить голосний був. І я його просто чуть-чуть трошечки придушив. Тобто просверлив флейту, заглушив, і звук став такий басистий, але такий бархатний. На рахунок доп. Світла. Поки що не бачу в цьому сенсу, тому що я їду на мотоциклі в основному в денний час.
На якісь зараз дуже там далекі дальніки я не збираюся, тому що якщо їхати, то я би захотів їхати десь за кордон. А так як зараз кордони всі закриті, по Україні можна і вдень їхати. Зараз день, слава Богу, великий, тобто ну, не бачу сенсу зараз купляти доп. Світло. Може, з часом я собі поставлю. Тримач для телефону, ну, таке. Тут термометр, який показує температуру, яка за бортом. Що я хочу сказати взагалі за цей мотоцикл? Тобто, повторюся, це мій перший мотоцикл, і враження я складав. Я не маю з чим порівнювати, по-перше. Але можу сказати так, що він дає собою управляти, да, він трошки тяжкий, для початківця, ну, хороший варіант, в принципі, але треба бути дуже впевненим в собі, щоб керувати таким мотоциклом, бо він важить, скільки я знаю, там десь під 160 кг, плюс всі ці допи, він десь там 170 кг буде важити. Посадка дуже, дуже гарна, не знаю, як на мене, мені посадка дуже подобається. Тобто посадка пряма, спина рівна, повторюся, у мене зріст 1,78 м. От. Мені дуже зручно. Тобто я їду, мені комфортно, спина не болить, можна так їхати дуже довго. Знаю, ще на дальніки такі серйозні не їхав, але сподіваюся, що це скоро станеться, тому я думаю, що це буде круто і весело. Радив би я цей мотоцикл взагалі чи початківцям, звичайно, що так. Я в свій час звернув увагу на те, що казали хлопці, які мали ці мотоцикли, той самий Віктор там, або Віталік, і решта людей, які якимось чином рекламували цей мотоцикл у своїх відеообзорах, відеооглядах, то <clears throat> я в свою чергу теж хочу сказати, що мотоцикл, він вартий кожної своєї копійки. Хтось каже, що він там занадто дорогий для китайця, що це китаєць, що це там якась непонятна техніка. Дивіться, тут 200 чесних кубів. Інжекторна система вприску, водяне охолодження, дуги вже в комплектації. Тобто ним можна шаманити по доп. Опціях як завгодно. Ну, що хотіти ще від цього мотоцикла, я не знаю. Тобто для першого мото я вважаю, що це ідеальний варіант. І більше того скажу, що зараз, на даний момент, серед китайських, скажімо так, дальнобійних мотоциклів, які от розраховані на туризм, я йому альтернативи не бачу. Тому що тут є майже все, що потрібно для того, щоб комфортно себе відчувати на дорозі. А можливо, там йому настає трошки потужності.
Але ще раз повторюся, за ті гроші, які він коштує новий, і враховуючи той факт, що ви берете мотоцикл і ви абсолютно нічого не маєте з ним робити, тобто там ремонтувати, щось постійно там докладати, щось робити, там якісь танці з бубном там і так далі. Я от скоро буду мати 4000 кілометрів, я взагалі, крім заміни масла і фільтрів, я абсолютно нічого в ньому не робив. Ну, до копці, все. Так що радив би я, да, звичайно, я би радив цей мотоцикл. Вважаю, що він от серед такої категорії техніки він є ідеальним варіантом. Я думаю, що це все, що я хотів сказати про цей мотоцикл. Приєднуйтесь до мотобратства, купляйте собі техніку. Я свою мрію здійснив, став байкером. Сподіваюся, що скоро ми переможемо цю кацапню, відкриються кордони і нарешті почнуть здійснюватись наступні мрії, які я собі надумав, коли дивився ті відео, і в мене ще не було мотоцикла, тобто поїхати там на Трансфагарашан, там, в Альпи, не знаю, ще кудись, тобто на море махнути на мотоциклі. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Впевнений, що Україна наша переможе і все у нас буде класно. Слава Україні! Хлопці, тримайтеся, всім попутного вітру і миру.